Роздумуєте про покупку електромобіля? Ось все, що вам потрібно знати. Електрична революція – реальний досвід володіння електромобілем через роки. Перехід на електромобіль EV – це не просто модний тренд, це фундаментальна зміна в способі пересування. Проживши вже кілька років у світі електромобілів, я можу з упевненістю сказати, це не просто заміна бензинового двигуна електричним. Це зміна способу життя, яка вимагає уважного підходу та розуміння нюансів. У цій статті я поділюся своїм досвідом, розвінчаю деякі міфи і розповім, що дійсно важливо знати перед покупкою електромобіля, щоб не розчаруватися. За кермом майбутнього, відчуття і особливості водіння. Перше, що вражає, коли сідаєш за кермо електромобіля, це тиша. Це не просто відсутність шуму двигуна, це відчуття спокою і умиротворення. У галасливому місті це особливо цінно. Але тиша – лише верхівка айсберга. Справжнє диво криється в миттєвому крутному моменті. Електромотор видає максимальний крутний момент з самого початку, тому прискорення відбувається моментально. Це відчуття схоже на те, ніби тебе злегка підштовхує в спину. Я довгий час скептично ставився до режиму водіння однієї педалі. Мені здавалося, що це не інтуїтивно і небезпечно. Однак, після деякого звикання, я оцінив його переваги. У міських умовах це просто неймовірно зручно. Ти плавно регулюєш швидкість, використовуючи тільки педаль акселератора, а гальмування відбувається рекуперативно. Це не тільки ефективно, але й дозволяє знизити знос гальмівних колодок. Але важливо розуміти, що не всі електромобілі однакові. У деяких моделях, як справедливо зазначається у вихідному тексті, режим водіння однієї педалі менш агресивний, щоб зберегти більш традиційні відчуття. Тому перед покупкою обов'язково проведіть тест-драйв в різних умовах, щоб зрозуміти, наскільки вам підходить цей режим. Акумулятори, хімія та практичні поради. Вибір акумулятора – ключовий момент при покупці електромобіля. Різні хімічні склади акумуляторів мають свої особливості, які впливають на запас ходу, швидкість зарядки і довговічність. Акумулятори LFP, як правило, більш доступні і добре підходять для щоденних поїздок. Їх можна сміливо заряджати до 100%, що зручно для тих, хто не завжди може планувати зарядку. Однак вони заряджаються повільніше, ніж акумулятори NCM і NCA. Акумулятори NCM і NCA, навпаки, мають більшу щільність енергії, що дозволяє збільшити запас ходу. Однак для максимального терміну служби рекомендується заряджати їх до 80% при щоденному використанні.
Звичайно, для тривалих поїздок можна заряджати їх до 100%, але це може скоротити термін служби акумулятора. Я помітив, що зарядка акумулятора в холодну погоду дійсно впливає на запас ходу. У вогкі осінні дні я можу проїхати на 20-30 менше, ніж влітку. Тому важливо враховувати цей фактор при плануванні поїздок. Зарядка вдома і в дорозі. Зарядка – це, мабуть, найбільше питання, яке хвилює потенційних покупців електромобілів. І, як правило, все виявляється не так складно, як здається. Домашня зарядка – це ідеальний варіант. Підключишся вночі, вранці прокидаєшся з повністю зарядженим акумулятором. Це не тільки зручно, але й дозволяє заощадити гроші, використовуючи нічні тарифи на електроенергію. Публічні зарядні станції – це необхідність для тих, хто часто їздить в далекі поїздки. Але важливо розуміти, що громадська зарядна інфраструктура в деяких регіонах все ще недостатньо розвинена. Тому перед поїздкою завжди перевіряйте наявність і доступність зарядних станцій по дорозі. Я зіткнувся з ситуацією, коли на одній зі станцій не працювала швидка зарядка, а тільки повільна. Довелося чекати кілька годин, щоб зарядити акумулятор. Це неприємно, але, на щастя, такі випадки рідкісні. Досвід володіння більше, ніж просто водіння. Володіння електромобілем – це не тільки задоволення від водіння. Це ще й зниження витрат на обслуговування, податкові пільги та доступ до інноваційних технологій. Електромобілі вимагають набагато менше обслуговування, ніж автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. У них немає масла, свічок запалювання та інших витратних матеріалів, які необхідно регулярно міняти. Це дозволяє заощадити гроші і час. Податкові пільги – ще один плюс володіння електромобілем. У деяких країнах і регіонах передбачені значні податкові пільги для власників електромобілів. Це може істотно знизити вартість володіння автомобілем. Додатки для смартфонів – важлива складова сучасного електромобіля. Вони дозволяють віддалено контролювати зарядку, прогрівати або охолоджувати салон, перевіряти стан автомобіля і багато іншого. Хороший додаток може зробити володіння електромобілем набагато зручнішим. Чи підходить вам електромобіль? Перехід на електромобіль – це серйозне рішення, яке вимагає усвідомленого підходу. Якщо вам потрібно часто їздити на великій відстані або буксирувати важкі автомобілі, традиційний автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння може бути кращим вибором. Але якщо вам потрібен екологічно чистий, економічний та технологічний автомобіль для щоденних поїздок, електромобіль може стати ідеальним варіантом. Головне правильно вибрати модель, враховувати особливості зарядки і планувати поїздки.
Мій особистий досвід та поради. Після декількох років володіння електромобілем я можу дати кілька порад потенційним покупцям. Проведіть ретельний тест-драйв, спробуйте різні моделі, оцініть режим водіння однієї педалі, перевірте зручність зарядки. Враховуйте кліматичні умови, холодна погода може знизити запас ходу, тому враховуйте це при плануванні поїздок. Вивчіть тарифи на електроенергію, вибирайте нічні тарифи для економії грошей на зарядці. Використовуйте додатки для смартфонів, вони допоможуть вам контролювати зарядку і стан автомобіля. Не бійтеся експериментувати, електромобілі – це нові технології, які постійно розвиваються. Укладення. Електрична революція вже почалася, і електромобілі стають все більш популярними. Якщо ви шукаєте екологічно чистий, економічний та технологічний автомобіль, електромобіль може стати ідеальним варіантом. Головне правильно вибрати модель, враховувати особливості зарядки і планувати поїздки. І, звичайно, не забувайте про особистий досвід і рекомендації, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Електромобіль – це не просто заміна бензинового двигуна електричним, це зміна способу життя, яке відкриває нові можливості і перспективи.